Як ти думаєш, що лучше, тягач чи сцепка? На, твой... На твою думку. Шмурдяки, да? Воно, диви. Ось раз. Воно. Все. Так диви, які дав, шмурдяки воно є. Капець. Нічого, зараз зальємо тут, а через лійку та й чистенько, та й нормально. Всім добрий день. У нас сьогодні двадцять перше, по-моєму, двадцять перше січня. Ми з Вітальйончиком. Ну і папа десь. А де папа? Папа по щось пішов. Коротше, зараз хтось скаже, заїздили машини, як узбек ішака, а тепер крутять. Трошки ми поки вирішили переждати ці морози. У нас вже менше, мінус п'ять, мінус сім. Було вчора взагалі плюсова оттавати почало. Та зараз воно, воно. Сонце виходить на контейнер, контейнер почав оттавати.
Ти скажи, що заїздили, це якщо б воно по трасі відпало.
Ні, та понятно.
Так просто побачили, що
Та трошки вирішили покрутити машини, бо от зараз дядь Льоша в Кіровограді мінус чотирнадцять там. Ну нахера їздить. Ман завіз, все нормально, обратка дує, все хорошо. Зараз попідкручуємо по ману, там по воздуху тільки треба устранять, де шипить легенько. Ну побачимо, воно зараз таке. Буде тепліше, зробимо. Я покажу, що по дафу будемо робити. По дафу, от і витер геть. По дафу трошки все нормально всі, як підводили тормоза, невеличкий шат є. Хоча, ну це вже два роки як перебирали. Ну а що він, вони не їздили ж толком, це він ось тільки почав їздити.
Ну, то
Считай, після того, як перебрали, скільки він там поїздив. Він, ну скільки, тисяч п'ять проїхав.
Трохи поїздив, там
Ну, і зараз. І це за, грубо говоря, тисяч десять. Чуть-чуть шат появився, зараз открутимо, смазка є, наб'ємо туди. Ну ми переберемо. Считай по прицепу. По прицепу взагалі колодки нові.
ну тоді да, перебирали всі, всі три
Колодки нові, почіпники всі, які треба, перебиралося, сальники, що ще?
сальники.
Походовки теж, салінблоки всі перебрані, десь полуресори нові стоять, амортизатори теж там, ну, в отличному состоянии. Ну, прицеп офігенний. Я Віталій казав, па, є на авторія продається за сім чи за вісім. Дав темно-сірий, євро вторий, правда. Тільки з лінтяєм заднім. На спарках, кажу, оце якщо б такого взяти і під цей прицеп сорок чотири общего, то нафіг би волочив. А ну скажи, твоя думка, питають в коментарях, от думка за тягачі і сцепки. Як ти думаєш, що лучше, тягач чи сцепка? На, твой, на твою думку.
Тягач. Тягач.
Обґрунтуй.
Тягач і до нього на зерновоз, бочка, штора, ну і контейнеровоз прицеплений.
Ну, універсальний, виходить.
Да, ти до нього цепляй, що хочеш, і поїхав. Хоч траву, хоч що-либо. А сцепка що? Ну? Сцепка.
Тільки зерно або нова почта, і то.
Ну, смотря, що на нього на сцепку ти вшмалиш. Ну, ну що, ну, ну бочки ти не поставиш.
Ну да. В основному сцепки це зерновози.
Ну.
Все. Ну, зараз оце нова почта Б Д Ф, ну і то.
Ну, тяга.
Тягач універсальний. Сцепка, да, он якби.
Від реалізації
Тягачу міняй прицепи, да і все. Ну.
І зараз от з нашими законами тягач, виходить, контейнеровоз такий може сорок два вести, а виходить, як усе в дядь Льоші, считай, теж п'ять осей сцепка, а йому тільки сорок можна, якщо він контейнеровоз до одного міста. Ну, такі закони просто странні. Таке.
Кожен думає, ну, тягач він.
Він універсальний, ну як считай, помниш, як МАН один був. Сняли контейнер на арматуру, полетів.
Ну, да.
Захотів, контейнер кинув, полетів на зерно.
Ну, а як дав був у тебе. Арматура тоді щось коронавірус прекратилась, ти борта кинули на шлакоблок, поїхав возить.
Ну да. Газоблок.
Чи газоблок.
Да.
Що воно
Так, такий ключик є, це тут я варив мегасварщик. Ну нічого тоді зажав, бо у нас ключа не було. У нас всі самодільні. На ті сафи самодільний там ключ. Ну ті сафи взагалі там зривати треба.
<laughs>
Там, чуєш, ми ставили донкратом, папа гепав, да, ну короче, крепко. А тут виходить, типа система як на КамАЗ, на КамАЗовському прицепі, да? Підтягуєш конусні подшипники. Ну да, тут же ж конусні.
Ну, та й там конусні, тільки там блок подшипників, ти там не перетягнеш, там внутрішня обойма, вона друг друга впирається, вона там замочок такий, ти хуй що перетягнеш, не перетягнеш.
Ну да, там ти затягуєш в смерть його.
Ну, затягувати треба крепко.
Ну да. Рем помагає.
А тут можна перетягнути на що згорять.
Ну да. Та й таке, будемо крутити. Щось ключом не хоче, перервали вороток. Та вроді
Дивитися, іде чи не йде?
Я див... Ні, я дивлюся, що вроді стоїть на місці.
пробуємо таким образом відкрутити. Вообще до нас хтось таке відкручував, це ми вже ключ. І зажималося ж ключом, бачиш, зараза. А отжатися не хоче. Перервали вороток. А знаєш, що, наверное, треба піти? Взяти отой чорний.
Отой. Чорний набор, а на тридцять два є?
Ну да, з отим воротком. Да, там на тридцять два є, там же ж колесна. І тим здоровим відкручувати. Якщо ми й не зажимали, тим здоровим. Ми й зажимали, да, цей маленький, виходить, тільки перервали. Даром удлинитель. Так, продовжуємо займатися машинами. Тут все зробили, смазки не було. Витягнули подшипник наружний, набили смазки, затягнули, все, огонь. Так, дав грязний, він їздив через кандибу. Там щось так пиляки до хіра і в пиляки. Нічого, Віталя голову казав, обмиє на ньому. Фонарики. Справа. Огонь все робить. Тут спойлер був відпав, бо тут було так еле прихвачено. А я зробив отак. Там обварив, тут і все, огонь. Воно нічого не мішає, зато тепер буде охеренно держати. Друге що? Друге, Віталя йде з папою, з Андреєм зливати. Ну, я вже злив солярку, а там ще ж мордяки такі плавають. Льод, отакими пластами. Вода. І воно, мабуть, під заборник попадало, і ман за цього не їхав. Щаска.
Зливати з мана соляру повністю. І вставлять фен, гріть, щоб той льод весь, короче, убрать. Так, тут що? Тут акумулятори повитирав. Тут що, одному фонарику хана, второму цей тут, ну, вроді норм, не знаю. А тут теж плюсовий відпав. Надо як мінімум три нових фонарика кидати сюди. Е, да. Оце не робить по бортам. Тут роблять трошки ззаді габарити. Не робить підсвітка і по бортам не, льоб, не робить цей. Я зараз все розбираю. Тут, звісно, по-хорошому в мене є в планах купити сюди таку як коробочку, типа, ну, типа все як отут. Тільки зробити сюди розпределительну. Воно так тут було, да, конечно, хтось скаже, ніхер що. Ну, короче, хер зна що, ну. Короче, як є. Бачите, зеленуха. І за цього все. Це все, бачите, впадає. І, і за цього нічого не робить, ні підсвітка, ні хера. Зараз буду робити устранять. О, що таке? Різкості нема. Короче, що, я тут в ахері, дивіться, які жгути. Короче, провод іде. Ідуть два вместе, все, плюсових. Сюди приходять, тут жмути. Короче, зараз буду питатися тут викидати щось ось. Оце було намотано. Тут одне зеленуха, ось знайшов, де була основна зеленуха перебита. З коробки це воно виходить туди, туди. Короче, це така хрінь, щось тут жопа. Я буду пробувати щось трохи обрізати, чуть уменьшати оце, щоб менше проводов було. Ну, якщо зараз не вийде, то це нам буде по весні все. Знімати оту розплет коробку і красиво все, куплять капеля і все собі красиво улажувати, делать по красоте. Бо зараз вроді сонечко, но холодно в руки. Воно все жорстке. Ну нічого. Зараз буду робити. Підемо зараз подивимось, що там в папи Віталій з Андреєм. Тоже хочемо на Дафіні оцей бак зняти. Тут, дивіться, з лентами, бачите, хтось чудив щось. Ну, короче, вони, мабуть, прогнивали і їх так робили. Ну, ми там восстанавливали ленти. І тут восстановимо, покрасимо, восстановимо красиво. Так, поки габарити виключив. О, ого, щось солярки нанесли. А що, ви відкрутили? Ви пробку відкручували?
Ну там і злили все це.
Андрей де дівся?
Та Андрій пішов корову напоїв.
Понятно. А ну дай. Я подивлюсь, що там покажу. Воно, наверное, не видно. А ну, подержи, я хочу поки.
Ну, не видно, видно.
Ні, фонариком треба світити. Які там шмурдяки, да? Воно, диви. Ось раз. Воно. Все. Нічого, сейчас, значить. Ще й со- хорошо було, якщо б сонечко, сейчас амбар, наверное.
Та трохи туди гарячого воздуха воно.
І скільки злили ще?
Ще злили, ну десь двадцять, около двадцятки, да, літрів п'ятнадцять.
Ну, двадцять.
Понятно. А це пусті?
Ну це пуста, а це пуста.
Понятно. Так, пішов я ті провода делать, знайшов, де обрив був.
Да?
Це треба оцю десь з этого знайти палку, на, як со щотки на яку це де мить, ну, щоб не товста була.
Это хорошо. Я сейчас піду щетка там десь є, чи там.
І що?
Та й до неї взяти кусок тряпки, трошки пару оборотів і степлером приплескати з краю, щоб тряпка, ну, отака була, і по боку поводить,
А? Можна.
поводить, а потім, а потім якусь
Можна, як варіант, ще, якщо воно розтане, попробувати дуйку подуть воздухом, дуйку електричну.
да, воно порозлітається.
Да.
Надо буде тряпкою помотиляти, а потім взяти отаку каністру, вилити оцю ось каністру, де ми обрізали, і насос туди, і насосом оце вдихати, і взяти, ну, в цю ж каністру злити, тільки через
Ну, я понял, позмивати. Ясно. Так, добре, пішов я робити своє. А де там видно, який шмурдяк був? Чи ти витер?
Я витрусував.
А? Ну, це ж кажу, це тоді, помниш, я на колхозну в Одесі заправився і почалася хрінь, де.
Или на колхозну, или оцих, блядь, на цьому, на трасі.
На трасі тоді? Ну да, коли той Віталя був, було лучше, він щось це, а ті потім почали херньою займатися, як в Льошки тоді ж.
Фільтра повикидали нахуй, та їбашили ворота.
Да, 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 Льошка ж тоді теж чого ж перестали заправлятися, бо ті почали офігівати.
Та й при Віталіна, чи ж.
А жопу не опускали?
Опустили чуть-чуть жопу.
Я ж кажу, бо він чуть-чуть не тако стає.
І при
Да. Так, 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 вибачаюсь, якщо вітер задуває, ну, надіюсь, все норм мене чуть. Е, фонарики зробив, все. Лучше, звісно, чим було, я не зробив по проводки, бо там капець. Блін, диви, вітер розібрався, холодно стало на вечір. А. Що там? Все горить.
Да.
Коротше, назад такий жмут я і зробив. Зараз Вітальончик тут підв'язує, а вже по весні ми будемо. Може, знімемо бампер красить, і я тоді туди залізу, зроблю красиво, бо воно це. Отут можна пустити оцю підсвітку, все акуратно, все.
Ти бачиш, там, ну, тут підсоєдиняли вже.
Да, він роздвижний же ж був.
Жопа роздвижний.
Тут же ж все спір.
По-любому спіралі стояли, що на світ, що на воздух. Ну, на воздух тут немає смисла, це на світ, наверное, стояли спіралі.
Да, ну короче, таке. Наверно. На свет, да. Та ну, хер його. Да, воздух же жопу оставала. Ну таке, короче. Ну нічого. Цю зробили. Щас ще. А ти по воздуху не цей.
Ні, не дивився ще, щас.
Надо буде щас зробиш та завести вже, подивитися за по воздуху, щоб він вже був, так скажем, все, що, все, що це і зроблено на ньому було. Так, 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 продовжуємо чистити мановський бак.
Це типу кругу.
Курю, что отключили, нахуй, вроде бы.
Подогрів?
Да.
Ну, тоже стрьомна фігня, дрон, чуєш, подогрів бака. Зараз скажи. Десь прогнила там і повен бак антифріза уйшов.
Не, ну так просто надо периодически вытягивать там.
Ну, бачиш, і не.
Раз в году на кукурицу, блядь, надо.
Ні, ну бачиш, вона навіть кран стоїть на неї, ось, що перекривалося.
М.
Може, наліто. Считайся тільки ось серединки цього, і считай, скільки щоткою цього, чи шваброю папиною примітивною. Так диви, які дав, шмурдяки воно є. Капець. Ну що, зараз зальємо тут, а через лійку та й чистенько, та й нормально. На такому моменті завершу це відео. Машини стоять вже заправлені, все чотенько. Бак наполовину вимитий, що наполовину, бо за перегородками трохи хрінь є. А ми завтра їдемо в рейс. Опять по кукурузу, опять на Михайловку. Опять по вісімсот гривень. І норм. І нам пофіг, хто там що там каже. Якраз, знаєте, як ото чуйка якась була, що треба було сьогодні приїхати і зробити по машинам. Все, зараз оцеплю прицеп папі і включусь вам. Так, оцепив папі прицеп. Під нахуй зараз в амбар. І все гуд буде. Вітальон, я не знаю, автономки заправлені, баки заправлені. І я ж, я ж повторю ще раз. Значить, так і должно було бути, що ми сьогодні приїхали в село. Да, Вітальон?
Совпадіння?
Ну, Вітальону треба було торт завести.
Не думаю.
І ми приїхали.
Если ты знаю, то ты... А, все равно тобі только надо було
Ну да. Ну, короче, нічого страшного, що прийшлося мотнутися в город, купити масло в Дафа на доливку, щоб було в запасі. І цей. Ну, короче, приїхали сьогодні зранку, считайте, ступицю всю зробили. По воздуху Віталя зробив, фонарики я йому по бокам на прицепі зробив. Ну, по ману тільки бак почистили, ну то таке, по воздуху то буде тепліше, там, щоб трубки були тепліші. А так, в принципі, все, готові до рейсу. Там така мілочовка, то, то мілочовка воздух. Е, все. Таке коротеньке для вас було відео. Ви не забувайте за банку для хлопців. Все завжди в описі. У кого не виходить на банку, скидуй, скидуйте на номер карти. Е, Дякую всім, хто донате. М, Допоможемо разом хлопцям. Ми теж допомагаємо. Я ж кажу, стараюся з кожної ходки копійку якусь та й скидувати. Все, всім дякую, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся. До зустрічі в наступному відео, як ми поїхали по кукурузу.